Вітаю всіх на каналі astimotskhі. Сьогодні ми поговоримо про те, наскільки можна та не можна, варто та не варто використовувати різноманітні культури в літературі та чому завгодно. Загалом, бажаю приємного перегляду. Якщо спитаєте, чому, власне, я вирішила про це раптово так поговорити, зовсім не раптово. Справа в тому, що приблизно місяць назад я написала оповідання, роман, досі невизначена категорія, оберіть самі, «Смерть під маскою», і я дуже пишаюсь цією роботою, тому мені хочеться про неї говорити частіше. Якщо підете почитаєте, мені буде дуже приємно, якщо залишите відгук, я буду дуже вдячна. То ось. Справа в тому, що це оповідання детективне в фентезі світі, і саме фентезі викликало в мене найбільше проблем, тому що зараз, власне, і поговоримо чому. Перше, що я згадаю, та викликало в мене просто неймовірне роздратування, печаль, всі стадії прийняття незворотнього, а потім відкочування назад, це був одяг. Тому що я не могла, описуючи дуже багатих людей, істот з країни Турзгуїл, яка і є відправною точкою в цій історії, я не могла описувати їх як це був чоловік в чорному смокінгу, це була жінка в сукні футлярі, тому що це не відноситься до Турзгуїлу, тому що, я думаю, буде дуже неочевидно, якщо я скажу, що країна, в якій хітони – це традиційне вбрання, вона була надихнена давньою Грецією та Римською імперією до того, як вона стала священною. І це була ідея, яка мені прийшла після того, як я зрозуміла, що падіння раю мало б зумовити розвиток янголів як своєї цивілізації десь на землі та їх продовження, так як Римська імперія дуже активно просувала католицизм, який є гілкою від християнства, і, власне, завдяки Римській імперії ми і отримали християнство по Європі в більшій частині, я вирішила, що в цьому є сенс. Тому так і залишили. Але очевидно, що я не брала прям всю культуру Римської імперії, прям необхідно, щоб описувати одяг. Плюс мені не хотілося, щоб це перетворювалося на «а зараз у нас буде книжка по історії, дістаємо сторінки, відкриваємо 394-ту. Тут у нас написано, що хітони створювалися з такої-то тканини. Часто використовувалися золоті елементи, щоб показати свій заможний стан. Ось так от хітон зав'язували, і ось тепер, і ось тепер, а тепер повертаємося до сюжетної лінії». Це було б абсолютно нецікаво, <laughs> я більш ніж впевнена. Плюс мені не хотілося згадувати відкрито, що це Римська імперія була прототипом цієї країни, тому що мені здавалось це надто очевидно та зовсім не так звучить, коли я як автор кажу, що ось це прототип, ось це було взято для того, це ось було взято звідти. Мені здається, це треба було залишати трошечки за кадром. От, власне, тому за кадром ми зараз про це і говоримо.
Тому одяг мені доводилося вигадувати таку ментальну акробатику, щоб описати і придумати, тому що я не могла просто взяти картинку з Пінтересту і сказати, що ось це наш одяг, ось це наш персонаж, вставити сюди картинку з Пінтересту ще одну. І ось дивіться, тому що це текст, на жаль. Але навіть так мені доводилося вигадувати нові дизайни та якось модернізувати хітони, класичні грецькі та римські вбрання, тому що, на жаль, просто тканина біла на тілі, вона не виглядає елегантно, розкішно та не викликає такого захвату, як мала б викликати. Як на мене, я впоралася з тим непогано, і в мене непоганий коктейль та взагалі змішання різних культур в одній, щоб показати, що Римська імперія, особливо ця, була дуже відкритою. Тому що я, знову ж, я не намагалась передати Римську імперію в цьому всьому. Я намагалася показати, що вона була прототипом при створенні, а не що вона грала прям неймовірно вирішальну роль. Також я намагалася придумати якісь оригінальні вбрання, тому що навіть з костюмами в сучасному світі можна просто взяти різні варіації. Можна взяти фрак, можна взяти костюм трійку, можна взяти костюм четвірку, я впевнена, є й костюм шістка. І я не знаю, наскільки їх можна рахувати, але я впевнена, що достатньо. З хітонами так не вийде, тому що навіть якщо я буду просто давати якісь назви дуже специфічні, це от був хітон, це був тритон, а це ось було вбрання Юлія Цезаря, коли він пішов воювати з Єгиптом. Я сумніваюся, що був би хтось дуже ласий зайти в Google та перевіряти кожне слово, яке я кажу. Через це мені доводилося описувати хітони, в яких структура абсолютно незрозуміла і її неможливо описати адекватними словами, крім як схематично. Також доводилося вигадувати кожному якийсь особливий костюм, тому що я не могла дати всім однакові. І всі ці чоловічі персонажі в тексті змушували око зайвий раз сіпатись, тому що жінці можна дати костюм, жінці можна дати сукню. Чоловіку сукню не даси, ще й костюм має виглядати дуже перспектабельно, виглядати адекватно. І я клянуся, це була така ментальна акробатика, що я вже готова отримувати кандидат в майстри спорту. Де, я думаю, буде логічно віднести і кухню, тому що яке б це здивування не було, кожна країна має свою власну, і навіть незважаючи на це, я намагалася йти в фентезі і додавати трошки чогось, що не було схоже на наш світ. Я не могла скрізь описувати карася, очевидно. Я не могла скрізь описувати, яке було смачне вино з винограду, який називається, я не знаю, якийсь дуже стандартний сорт. Я не могла описувати все надто стандартно, доводилося... Я могла, але я не хотіла. Я хотіла, щоб все-таки було відчуття фентезі та іншого світу, тому мені доводилося зупинятися кожен раз і вигадувати якусь нову тварину, якусь нову фрукту, якусь нову ще якусь істоту, яку можна було б з'їсти. І, можливо, треба було зосередитися більше на самому описанні страви, або не описувати взагалі і не витрачати стільки часу даремно, але мені здалося, що Це дійсно важливо описати культуру, їжу та показати, що воно щось існує. Але мені не хотілося використовувати надто очевидного чогось відсилання на, <laughs> знову ж, Римську імперію або грецьку кухню. Тому я, <laughs> очевидно, не робила салат Цезар. Я не робила грецький салат, грецький йогурт і все таке. Але це було дійсно вам складно описати, тому що я намагалася не давати деталей, але в той же час описати. І все це можна було б сказати, скоріш за все, одним словом, але мені не хотілося. Далі моя особиста головна біль називається імена, тому що я дуже намагалася давати всім персонажам якісь оригінальні імена, які б не мали конкретного відсилання на когось в історії або якусь подію. Але знову ж я не втрималась, тому у нас є персонажка, яка називається Овідія. Я думаю, тут не треба багато аналітичних здібностей, щоб провести, що вона є дуже прямим відсиланням до Овідія, римського письменника, який, власне, написав, наприклад, «Метаморфози», міфи, в яких були грецькі боги, які мали трошечки римські втілення, яке подобалося римській публіці. І там ж, наприклад, ми отримали міф про те, що Медузу зґвалтували, Анахра була переможена Атеною і далі, далі, далі. Але ми зараз говоримо про те, що імена я дуже старалась вибирати. Враховуючи, що в нас немає ніякого точного джерела інформації, де нам би розповідали якісь чисто римські імена, а брати грецькі я не хотіла в цій ситуації, бо вони надто очевидні, і все ж таки це більше Римська імперія, ніж Греція. Тож я дуже намагалася. І багато імен, які існують в сучасному світі, вони мають римське походження або ж грецьке походження, але я хотіла саме оригінальне. А знаходити оригінальні варіанти було трошки проблематично, і вони всі звучали як, наприклад, просто приставка «ас» або «ес», і це все. Або «ус». Загалом приставка в кінці і все. І це не зовсім те, що мені хотілося, тому що воно звучало трошечки по-тупому. Тому я була змушена лазити по дуже багатьом джерелам, вигадувати якісь поєднання, які звучать дивно, але мені подобаються. Таким чином ми отримали Лея Люса Віатора, і те, і те ім'я має значення. Кому цікаво, можете загуглити, я не буду розповідати, треба ще тримати хоч якісь таємниці. І Гай Октавій Віт, також ім'я, яке має дуже очевидне схилення до того, де воно взялося. І багато персонажів насправді мають якесь спільне коріння, загалом, можливо, схоже на римське, але я все-таки дала собі можливість трохи фантазувати. Тому в нас є Альба Веста, ім'я, яке не зовсім має римське походження, але ім'я Альба воно має Як було б не дивно, албанське походження, наскільки я перегадую, або якесь здвоєно грецьке, я точно не пригадую. А Гаві – це моя особиста вигадка, яку я брала від Гавуса, який звучить дуже схоже до грецького. Тому ось так от і живемо. Але будь-які імена міст, наприклад, це було моїм особистим болем, тому що я не могла називати якось існуюче, і мені <laughs> доводилося вивчати патерни того, як називали міста римляни та греки, щоб назвати свої міста. Таким чином ми отримали Аквай Ігніс, який не має сенсу з перекладом на латину, але що ж, якщо перекладати, це перекладається як вода вогню, в цьому немає особливого сенсу, але технічно в цьому є якась суть. Але що ж. Потім у нас є місто Пульсан, в якому також не зовсім є як такий переклад, але що ж, воно звучить цікаво. І на цьому мені довелося змиритися. Тому що, на жаль, вигадувати імена – це просто жах. Я могла б зайти в цей генератор імен, але після того, як воно мені видало Лонапу, Калнапу і ось всі імена такого формату, я вирішила, що я маю власний <laughs> креативний інтелект не для того, щоб витрачати його на ще якусь генерацію, і я можу придумати сама. Тому ми маємо, що маємо. А також ми маємо міста в Центральному Даджі, які мені було надзвичайно складно придумувати, тому що Центральний Даджі – це країна, куди корабель пливе, і там це більше Аравійський півострів, якщо брати культуру якусь чисто відповідаючу, але знову ж там теж намішано. І там у нас місто є Аль-Геліополь, воно існує в реальному світі, але воно дуже непопулярне і старе єгипетське місто, яке я знову ж перекрутила і переназвала трошки, але натхнення я брала саме звідти. І багато-багато міст, які я якось називала, наприклад, столиця Турузгуїлу, з якої вони випливали, називається Аеліум. Я дуже сподіваюся, що <laughs> не сильно помітно, звідки саме брався відповідник, але так. Багато міст звучать схоже і дуже складно придумувати щось нове, коли вже є якісь ідеї. Наприклад, Лондрініум – це було моя спроба альтернативи до того, як називається Лондон. Бо хто не знав, його теж придумали римляни, його відкрили римляни і буквально він називається Туманний <laughs> острів. Тому я більш ніж впевнена, що цей Ландрініум, якщо перекласти, то вийде щось туманно і якесь закінчення невідоме. Але вже як є.
Але серйозно, всі ці імена – це такий жах. І враховуючи, що на цьому кораблі було намішано мультикультурна, просто солянка неймовірна, і це все разом, то в нас є, наприклад, друїди, це традиційні кельтські служителі божі, <laughs> і вони технічно в моєму фольклорі відповідають більше до, знову ж, ірландсько-англійсько-французької такої маси намішаної, яка проживає в Зенітоні. Знову ж, це не прямий відповідник, але саме з них я брала найбільшу частину натхнення, тому я думаю, це справедливо сказати як прототип. Тому так, там частина вийшла, і таким чином ми отримали П'єра та Гвенель де Дюбуа. Я, до речі, тоді не знала про боксера де Дюбуа, просто Дюбуа, тому я перепрошую, я обирала більше як лісові імена. Дюбуа перекладається як ліс, а де приставка мені просто подобається, як звучить, тому таким чином ми і отримали. Крім того, багато імен мені довелось вигадувати, і вони фентезійні і не мають ніякого реального значення в світі. Наприклад, Ауріель, я більш ніж впевнена, що в цього немає ніякого адекватного значення, крім того, що буде щось пов'язане з Богом, можливо, в кращому випадку. Також Мел, воно має значення насправді, темний чи щось подібне. Я не пам'ятаю точно, але всього було значення, я не просто так обирала. І Калісто – це найпрекрасніше, і тому у нас темне найпрекрасніший. <laughs> А так само я багато імен просто листала Pinterest і всі ці картинки, щось 30 букв в наборі слів, оце от значить ось таке тут. <laughs> І отак от я вибирала імена, перевставляючи певні закінчення і створюючи щось нове. І по формі воно виходить. Якщо комусь буде дуже цікаво і ви хочете розібрати цей текст, пошукати всі відсилання в кожному імені, я буду дуже вдячна. Але так, відсилань насправді дуже багато. Але я намагалася їх уникати просто неймовірно. Тому, знову ж, акробатика чарівна. Далі у нас трошки об'єднаний пункт, тому що я не знаю, як це сказати одним, тож у нас культурні відсилання, згадування історичних подій та жарти. Це більше відноситься до самого тексту, але і до слів в ньому. Почнімо з того, що я можу робити хіба що невеличкі культурні відсилання зі словами «А пам'ятаєте, як у нас був полководець, і ми його нанизали як шашлик?» Але, знову ж, це дуже точне відсилання, <laughs> я не знаю, хто його пропустить, але що ж. Я залишала якісь маленькі, які не мають абсолютно ніякого сюжетного значення, але чисто цікаві в діалогах, просто щоб проскакувало. А також очевидно, що для тих, хто зрозуміє, там будуть відсилання на мої старі тексти, і ніхто їх не зрозуміє, крім трьох людей, які ці тексти бачили, але не суть. А також я можу чітко назвати, що було одне відсилання на Бетмена, тому що в той момент, коли я писала саме той рядок і придумувала персонажа, мені здалося, що в моєму житті було замало Бетмена. Тому ось ми це отримали. Я саме в той момент, це приблизно 4 місяці тому, Дуже надихалася всякими фанфіками, коміксами по Бетмену, і мені дуже подобалося читати, дивитися, тому ось ми маємо. Для тих, кому буде це лінь читати, зараз буде спойлер, в головного героя є племінниця, і її батьки часто подорожують кудись, тому вона залишається з головним героєм. А тут було відсилання на Тіма Дрейка з Бетмена, <laughs> який є Червоним Робіном, батьки якого дуже часто залишали, бо подорожували. І все ж ось він так пішов до Бетмена, там став Робіном, далі Червоним Робіном і тому подібне. І відсилання тут не стільки через племінницю, скільки про хлопця, в якого батьки постійно подорожують, якого пізніше в наступній же фразі згадують співрозмовники головного героя. Тому ось так от живемо. А також там були якісь малі відсилання просто на статуї і тому подібне. Але я так намагалася не згадати чогось справжнього, щоб не дати можливостей якихось відсилань, які не мали б існувати, там, наприклад, на Цезаря, щоб не згадати його ім'я, тому що, було б дивно, якби в цьому світі існував Цезар. Це логічно, мені здається. Також було б дивно, якби я згадала відсилання на якесь місто, подію, яка сталася в минулому через те, що хтось з полководців повівся. Тобто, логічно, я не могла згадувати хрестові походи. Або я не могла згадувати Біблію, або я не могла згадувати, власне, нічого з того, що сталося в нашому світі, але не сталося у фентезі світі. І це було дуже проблематично, тому що далі я була дуже обмежена в жартах. Я дуже люблю жартувати в текстах через мову автора і давати якісь цікаві факти, які також є непоганим способом просувати сюжет. Мені це здається доволі цікавою ідеєю, і я просто обожнюю шукати якусь інформацію і подавати її в тексті, чи через персонажа, чи через мову автора, тут взагалі без різниці. Але в цьому тексті і в кожному фентезі тексті я таку <laughs> ментальну акробатику роблю, щоб не сказати жодного жарту, який міг би мати якесь відношення до сучасного світу та якби ламав би логіку всього твору. І це насправді дуже неприємно, тому що мені подобаються культурні відсилання, в яких сенс є лише, щоб от вони були. І ці жарти, вони дійсно смішні. Мені з них смішно, окей. І свої тексти я люблю перечитувати принаймні двічі, поки редагую. <laughs> І потім один раз, можливо, коли даю його на платформу. І без цих жартів трошечки сумно, і доводиться розбавляти сторібілдингом. І ось інфодамп, інфодамп, але зав'язаний в жарт, і ніби непогано. Проблема в цьому, що коли я це адаптувала під сценарій, Отут почалися справжні проблеми, тому що багато сюжетного ворлдбілдингу я не могла додати, тому що він був в мові автора і його ніхто з персонажів не говорив. Тому мені довелося всі ці важливі штуки, які мені здались дуже важливими, але я їх чомусь засунула в мову персонажа, а в мову автора, не персонажа, мені довелося їх обережненько додавати персонажам, розкидувати їх по тексту та в репліки, щоб здалося, ніби всі це говорять. Або ж відмальовувати це пізніше, тут ще буде вирішуватися, кінцевий сценарій ще не затверджено, тому подивимось. Також з цим всім я дуже намагалася не згадувати архітектуру, тому що з усією моєю повагою до геніальних архітекторів минулого це неможливо описати текстом. Я не вмію описувати архітектуру текстом, я вивчила три слова шпиль, фіранка та балюстрада, і все, я більше не вмію нічого. І кожного разу, як доводилося описувати архітектуру якогось міста, в яке вони прибули, це перетворювалося на спробу пояснити, що таке амфітеатр, не пояснюючи, що таке амфітеатр, тому що слово грецького походження, і мені щось не давало сказати, що він таким і є. Храм я ще писала. Храм з колонами ще допустимо. Тому доводилося вигадувати, як описати щось, що можна було б описати трьома словами. Ось колізей стоїть, ось стоїть амфітеатр, ось все, ось те, ось це, але ні. Доводилося йти на якісь дуже незвичні викручення, щоб ніхто не здогадався, що я хочу сказати, точніше не здогадався, що я хочу описати. Перший абзац тексту взагалі нагадує, чесно кажучи, вікторіанський Лондон, але там треба прочитати ще трошки, щоб зрозуміти, що там насправді колони біля, а білі колони зазвичай були не в Лондоні, а в Римській імперії, і ось з цього треба відштовхуватися. Але це було неймовірно складно пояснити навіть собі, тому я не здивована, якщо хтось не зрозумів при першому, другому, взагалі хоч якомусь прочитанні, що це була Римська імперія як прототип, а не Лондон, до прикладу. Тому що я чисто з інтересу закинула чату GPT цей абзац, він сказав, що схоже на Лондон. Я не люблю користуватися ШІ, але за відсутності більшої кількості готових читати та давати рецензії, мені доводиться йти на такі, на жаль, жертви. То що ж, він сказав, що схоже на Лондон, але це не Лондон. Це навіть не Лондрініум. І наостанок я хочу додати, що описи мови інших персонажів, які не були корінними, взагалі всі спілкувалися на турзгуїльській мові, тому текст писався від одної мови, і мені не доводилося вказувати, як хтось щось сказав на іншій мові, можливо, тільки що вимовляв слова трошки незвично для інших персонажів. Але загалом одного разу один персонаж все ж таки сказав щось іноземною мовою, але секрет, що саме, бо він нічого так і не сказав, точніше, головний герой не дізнається.
І мені треба було вигадувати, як саме звучить мова. І це було дуже важко описати, тому що шум листя звучить поетично. Але ми не знаємо, як саме звучить шум листя і щоб описати його звуками. Можливо, всі знають, просто мені не сказали, але серйозно, кожен раз, як мені доводилось описувати мову, і просто щоб сказати в двох словах, як вона звучала, описати, як саме використовується одна мова, як використовується інша, мені доводилося робити дослідження на того, які є різні мови, які в них є відмінності, що таке лексичні корені та як вони працюють. Мені не дуже подобається проводити такі дослідження заради фентезі-детективу, в якому вся суть в тому, щоб знайти вбивцю серед 12 персонажів, але хто мене питав? Тому замість цього я проводила дослідження та дізнавалася багато цікавого. З цікавих фактів, до речі, в римлян сніданок та обід не мали великого значення, лише вечеря мала дійсно важливе значення, і вона була найбільшим прийомом їжі. Сніданок взагалі був посереднім, а точніше не так, обід був посереднім, а сніданок практично не мав жодного значення. Тепер ви знаєте трошки більше, ніж хвилину назад. А на цьому моменті відео підходить до кінця. Якщо вам було цікаво послухати, я буду дуже вдячна, якщо залишите якийсь фідбек, відгук і тому подібне. Якщо почитаєте книгу, я буду прям дуже-дуже вдячна. А все інше просто допомагає розвитку каналу, за що я безмежно буду сподіватися, що ви допоможете. А ви були на каналі astimotsxi, побачимось колись пізніше.